Сьогодні на уроці ми розглянемо основні принципи надання першої домедичної допомоги пораненим в жовтій зоні. Пригадаємо, існує три зони тактичної допомоги пораненим: червона зона – зона обстрілу, жовта – зона тактичного укриття та зелена зона – це зона, де існують мобільні польові госпіталі, військові чи цивільні шпиталі, спеціалізовані клініки. Пригадаємо дії, які можна виконати в червоній зоні для надання домедичної допомоги пораненому. Перше. Зупинка критичної кровотечі завдяки накладанню турнікету або джгута. По-друге, транспортувати пораненого в зону тактичних умов. Якщо ж транспортування пораненого неможливе, то перевести його в стабільне бокове положення для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Нашою задачею на сьогодні є вивчити алгоритм допомоги пораненим в жовтій зоні, місці, захищеному від прямого вогню противника, елементами природного, це можуть бути пагорби, схили чи штучного походження, стіни, будинки, захисні інженерні конструкції. Ви можете надавати допомогу пораненим солдатам тільки тоді, коли це не ставить під загрозу вашу основну, тобто бойову задачу. В чому ж полягає алгоритм допомоги пораненим в жовтій зоні? Цей алгоритм включає в себе два етапи. Первинний огляд пораненого – це швидкий огляд на виявлення чинників, що загрожують життю, критична кровотеча, непрохідність верхніх дихальних шляхів, зупинка дихання. Та вторинний огляд – це більш ретельний огляд для виявлення всіх травм і поранень, що не були виявлені. Зверніть увагу, що первинний огляд пораненого рятувальник має здійснити протягом 40 секунд. Засоби надання домедичної допомоги. Доступні засоби для надання домедичної допомоги на початковому етапі обмежуються індивідуальною аптечкою пораненого бійця та бійця, який надає йому домедичну допомогу. Проте для надання допомоги пораненому в жовтій зоні командир підрозділу за можливості завжди залучає бойового медика взводу або старшого бойового медика, в наплічнику якого є додаткове спорядження.
Після того, як ми перемістили пораненого з зони під вогнем в укриття, ми приступаємо до наступного етапу – надання допомоги в тактичних умовах. В цей час наша група забезпечує контроль периметру відповідно до стандартної процедури підрозділу. Спочатку ми надаємо допомогу пораненим у критичному стані, які мають шанси на виживання. Після цього надаємо допомогу іншим пораненим. По можливості вилучаємо зброю та засоби зв'язку у поранених з порушенням свідомості, якщо не зробили цього на етапі допомоги під вогнем. У випадку наявності бійця в критичному стані ми маємо повідомити командира про пріоритетну евакуацію. Пам'ятайте, відкладання евакуації наражає на небезпеку весь підрозділ, а також зменшує шанси пораненого на виживання. Показ для відкладання евакуації – це неконтрольована масивна кровотеча. Вся інша допомога може бути надана на етапі евакуації. В період очікування евакуації допомога надається згідно алгоритму MARCH. Він визначає пріоритетність дій у наданні допомоги пораненому і розшифровується наступним чином. М. Масивна кровотеча. A. Прохідність дихальних шляхів. R. Дихання. C. Кровообіг. H. Черепно-мозкова травма та гіпотермія.
У зоні укриття боєць, що надає допомогу, одягає рукавички і спершу виконує первинний огляд потерпілого. Пам'ятаємо, що для цього у нас відведено всього 40 секунд. Первинний огляд проводять без знімання захисного спорядження пораненого, шолома і бронежилета. Огляд розпочинають із визначення, чи поранений притомний. Пораненого запитують про самопочуття, де він відчуває біль, дискомфорт. Отримання адекватних відповідей означає, що поранений притомний. У нього за можливості забирають зброю, боєкомплект, гранати, ніж. Унаслідок стресу він може використовувати їх не за призначенням. Алгоритм первинного обстеження коротко позначається абревіатурою MARCH, у якому кожна літера позначає певний вид обстеження та надання домедичної допомоги, яку розглянемо з вами на наступному уроці.